Сьогодні телефонував про цю матір чотирьох дітей, яку я вчора вам розказував, що її діти на мене вийшли і повірили, що Бог її може зцілити. І сьогодні вона зі мною зв'язалася, від самого ранку чекала. І вона лежала, ну, в страшних болях, просто не могла ні сидіти, нічого. І е, Бог зробив їй чудо через цю дитячу віру вона сіла. Кажу, ну давайте, болі помаленьку проходили, до кінця молитви прийшли, я і сказав, тепер сідай, сідайте. Вона сіла, каже, болів немає, там трошечки щось. Але каже, це було просто е, то, що було, то, що є, це велика різниця. І вона вже сидить і ходить, так що <laughs> слава Господу за цих діток таких. І ех, бачу, вони так трошки бідно живуть. І чоловік, чоловіка немає. І чим зможемо, їх будемо підтримувати. Зараз викладу це відео з нею. Що робити?
Не могла довго ходити. Мене зразу е, втома сильна, ноги боліли і хребет.
Угу. Тобто, як я до вас позвонив, у вас болі...
То мене вже так
боліла спина, так?
дуже сильно.
Дуже сильно. А зараз?
А зараз я можу сидіти і з вами говорити.
І не болить, так?
Мені вже так не болить, ще так чуть-чуть, але такої болі, як була,
Ще чуть-чуть? Благословляю повністю, вся біль вийде повністю. І подякуєте Господу і своїм дітям, що вони повірили, що Бог вас може зцілити. Ваші дітки молодці.
та, вони дуже переживають за мене.
Молодці. Да, молодці. Дитяча віра сама сильна. Я щиро радий за вас, за ваших дітей, що вони так піклуються про вас. Добре тоді. Хай Бог вас благословить. Ми з вами будемо на зв'язку, щоб ви повністю, щоб ви повністю бігали, щоб ви ходили, щоб ви все робили, зрозуміли? Угу.
Я дуже того хочу.
Добре, все, хай Бог благословить.
Я дуже хочу, дуже хочу їм допомогти.
Добре. Хай Бог благословить. Бувайте здорові.
Здоров'я.